Момент переломлення, момент тоді, коли ти згадуєш про смерть Ісуса Христа, це не для благочестивих лишень, а для того, щоб із тих, хто замазаний гріхом, зробити благочестивого. І коли я приймаю хліб, коли я приймаю участь в причасті, я лишень утверджую те, що Бог зробив для того, щоб я і кожен із нас був поруч з ним. З'їв з тої тарілки, пив з цієї чаші. Він себе робить дуже-дуже доступним. Він себе робить відкритим для доброго і злого. Він себе робить надійним в тому, щоб допомогти, протягнути руку допомоги, виходу. І для мене особисто хлібопереломлення – це утвердження того, що Бог для мене зробив. І я хочу цим користатися в своєму особистому житті, для свого особистого зростання, для того, щоб моя людяність стала людяною, для того, щоб всі недоліки вони могли бути змінені, для того, щоб завтрашній день мені йти з новим серцем, з новими думками, відповідно, з новою долею від Господа Ісуса Христа.